Ти просто знімаєш? Я буквально їхала в метро, тобто в мене вже троє дітей, і я дивлюсь, стою і дивлюсь, що всі в метро читають газету, там, що там було, факти, да?
Ще вісті не було.
Факт. Ф-, Вісті ще тоді не було, тоді були факти, ну, тотальні факти і, <laughs> і здається, сьогодні чи щось таке.
Угу.
Ну, от факти і сьогодні. І, і я от стою і, ну, там, знаєш, там, з якоюсь книжкою чи ще чимось, піднімаю очі і бачу ці тотальні факти, і на перших шпальтах там кровіща, кровища, кровища, там страхи, руйнація, стагнація. І я думаю, боже мій, ну це ж дійсно ти читаєш кожен день, ти все це бачиш. Навіть якщо б я була дитиною, я б стояла внизу, інколи, ну, такі речі, коли ти там миттєво розумієш, а що бачить дитина, коли стоїть поруч з тобою, особливо там в метро, та, який, який світ для неї.
Угу.
Шокувати всіх. Я розуміла, що всі чекають змін від майбутнього. Ну, от колись прийдуть часи, ще так баби, там діди казали, от будуть часи, може ви на вашого віку стане.
Я сейчас, сейчас
І е, я зрозуміла, що всі чекають від того, що ну, діти, от нашим дітям їм точно пощастить. Але в, пер... в певний момент я зрозуміла, що як же може пощастити дітям, якщо ми не змінюємо своє ставлення до них, ну, як батьки, і не дивимось на них по-іншому. Тому я зрозуміла, що треба зробити е, саме таке видання не для дітей, а для батьків, для того, щоб дати їм можливість трошки ширше е, розширити погляд на своїх власних дітей. І якщо я спочатку думала, що це видання виключно для дітей, для батьків з дітьми, то зараз, от <laughs> їх уже вісім стало, і тем достатньо багато ми торкнулись, і я розумію, що це не тільки для людей з дітьми, а це насправді видання для всіх людей. Це такий пілотний номер, він загальний про, взагалі про сім'ю.
Угу.
В ньому ми зібрали все. Спочатку я бачила в ньому <laughs> одні недоліки, і мені було страшенно соромно. Всі досвідчені там поліграфісти, видавці, вони намагались нас критикувати. Ой, тут помилка, і тут у вас помилка, тут це виглядає жахливо.
Угу.
Але в певний момент я просто зрозуміла, що якби не було його, не було б взагалі проєкту. Тому я його неймовірно люблю, ціную. І ну, от він такий загальний, в ньому безліч теж цікавої інформації. Як завжди, традиційно починається казкою, яка дає е, настрій для подальшого взагалі номеру. Мені з самого початку казали, що це безглузда ідея, тому що, як колись казали в фільмі «Москва сльозам не вірить», що помре все і буде одне суцільне телебачення. Так і мені казали теж, це ну, просто самогубство, тобі потрібно робити інтернет-проект або там, ну, програмку да, для айпада, там і ще чогось, і тоді там продавати її.
Угу. Угу.
Але я, я неймовірно люблю живі речі, і зараз, коли я бачу, як навіть діти чекають цих журналів, навіть ті, які не вміють читати, знаєш, і їм подобається саме тактильна, естетична частина.
Угу.
Ну, і це того варто. Показати, показати. Це Михайло, Михайло Казінік, може, ти знаєш, неймовірно цікава людина, харизматична, яка теж дуже багато розвит-, робить для розвитку людей і дітей. Свого часу я, ну, взагалі, можна сказати, випадково потрапила на його концерт, але, ну, він неймовірний. Тарас, багатодітний <laughs> батько, розмова була неймовірно цікавою.
Угу.
От, я з теплом згадую. Ну, зазвичай, в принципі, це, ну, тут можна про кожного розповідати саме тому, що вони, ну, всі, всі фантастичні, знаєш, і ти можеш про них говорити. А це саме та, те, про що я тобі розповідала, ці фотографії, які я, про які я домовлялася з архітектурним бюро. Це німецька школа, це школа в Токіо, поблизу Токіо. Це дитячий садок, і от вони якраз мені надсилали ці картинки.
Угу.
Я люблю, знаєш, зв'язувати. <laughs> І коли це вдається, я неймовірно тішу, знаєш, коли хтось знаходить щось потрібне для себе. Але не тому, що я супергерой, а саме тому, що, знаєш, от як в всесвіті зв'язались якісь ниточки. І тут не стільки е, там, гордість за свою роботу, а саме за <laughs> мудрість світу. Ми шукаємо таку штуку.
Ага. Головне, щоб я не впав.
Обережно, ми повертаємо. Ну, це була така теж наша ініціатива. Хотілося зробити щось для міста. І м- оскільки номер був історичний, то е- Олена з Олегом, ну, от Вал, вони там, <laughs> наша спільна ініціатива, і ми зробили цю арку.
Угу. А я думав, хто це її зробив.
От. Ну, якщо подивитись на номер, то буде помітно, що це та сама картинка. Хотілося показати людям, що ну, є мистецтво, воно буває красивим, і воно навіть в вуличному вигляді, воно може бути прекрасним і радувати очі всіх. Поштовх – це ідея мого чоловіка.
Части, то есть, по сути, СССР.
Тобто щастя, ти ж знаєш, що це не е, станція, на яку ти їдеш, а це твій шлях. І цим принципом я і користуюсь. Я не можу сказати, там, що от там вийде двадцять номерів чи ще щось, і от тоді я буду щаслива, або там розкуплять весь наклад, і, і точно все, знаєш, сяду і <clears throat> скажу, що більше я його не буду робити. Не знаю, він, поки він живий, він робиться. Поки є люди, яким є що говорити, я буду щаслива, якщо ми, ми зможемо робити цей проект. На кухні у нас працює хлопець, він з особливостями розвитку, і він, знаєш, такий каталізатор взагалі нашого життя. Ну, тобто, якщо ми здатні це побачити, то ми можемо багато чого від нього навчити. Знаєш, це терапевт. Ось останній раз у нас була дуже кумедна історія, але насправді вона мене неймовірно вразила, <laughs> коли він питає, а хто це? І йому відповідає там Свєта, це Льоша. Він каже, Свєта, хто це? Ну, це Льоша, наш бармен. Він каже, Свєта, подивись на мене, хто це? І виявляється, що він стоїть обличчям до, ну, іграшковий, там у нас висить Дід Мороз, і <laughs> вони повісили його на кухню, там хтось пожартував. І, ну, не на кухні, а там в мийці. І, і я просто подумала, що ми ж дійсно, ну, от навіть дітям, один одному, ми відповідаємо на ходу, ми все робимо надто швидко. І ми забули, що таке дивитись в очі. Коли чути один одного, дійсно, ну, надто багато слів, надто багато інформації, а якийсь, знаєш, сенс, він втрачається. Тому краще говорити менше, краще <laughs> дивитись менше, але більше вкладати в це.